Немає часу пояснювати, попереду Чорна п'ятниця. І сьогодні я постараюсь менше говорити і більше показувати. Я підготувала для вас список з різних магазинів, речей, які я б обрала сама або порекомендувала своїм друзям або клієнтам. І дуже сподіваюся, що це вам допоможе на Чорну п'ятницю обрати саме те, що вам більш підійде.
Далі буде, на мою думку, дуже недооцінений елемент гардеробу – це лонгсліви. На зимову пору вони дуже будуть корисні вашому гардеробу. Є як у смужку, так і звичайні кольорові. Далі в нас такий светер слеш кардіган від бренду ейч енд ем, класного шоколадного кольору, дуже оригінально виглядає. Сподобався дуже цей комплект в молочному кольорі, добрий склад, буде вас точно гріти взимку, і мені здається, для зимового одягу це головне. Далі в нас дуже симпатична чорного кольору сукиночка для ваших новорічних, а може і різдвяних вечорів. І з верхнього одягу в ейч енд ем мені сподобалось це сіре пальто, виглядає дуже гарно. Далі дуже трендова модель лонгсліву, вона є в декількох кольорах, дуже класно виглядає. Я б її поєднувала з дуже модними в цьому сезоні трендовими, е, брюками карго, буде виглядати розкішно з масивним низом. До підборки я також додала такий жакет. Мені в цьому сезоні дуже подобаються жакети в ейч енд ем. Для зимової пори року я додала саме цей, бо в складі є шерсть, виглядає він дуже класно. І насправді я люблю більше однобортні жакети, і цей виглядає дуже добре. Далі в нас така дуже класна рожева сукиночка. Далі я покажу ще одну схожу. Чесно скажу, мені саме ця подобається більше. Мені подобається цей класний градієнт, виглядає дуже небанально. Мені здається, для якоїсь вечірки буде просто казково. Зрозуміло, можна і на Новий рік вдягати, і на Різдво. Наступна в нас сукиночка такого алого кольору. Далі я покажу ще а в такому ізумрудному. Вона дуже класного крою, підійде майже на будь-яку фігуру. А далі в нас такі штани такого шоколадного кольору. А, вони широкі, тому, напевно, підійдуть не на будь-яку фігуру, але виглядають вони класно і якість теж дуже добра. Далі в нас також така сукиночка, я їх всіх називаю новорічними, тому що з мене блискітки відразу асоціюються з Новим роком. Я обрала рожеву, тому що мені здається, що сріблясте воно банально виглядає, а рожеве якось оригінальніше. А далі сукиночку ізумрудну, як попередня алого кольору, дуже класно буде виглядати майже на будь-яку фігуру.
Також ще раз покажу вам брюки, як ці коричневі, але сірі в білу смужку. Мені дуже подобається смужка в цьому сезоні. Чи це щось оригінальне? Да, звісно, не щось прям дуже, але виглядає набагато свіжіше. Далі в нас чобітки з Massimo Dutti, які стали просто хітом, мені здається, цієї осені. Майже в кожної блогерки вони є, але це не відміняє того, що вони насправді дуже класні, виглядають вони просто, мені здається, бездоганно, лаконічно, просто і, чесно, дуже класна якість. Я знаю, що взуття від Massimo Dutti дуже довго носиться, тому раджу. Далі такі чобітки трішки коротші, ботильйони. Мені подобаються, насправді, вони більше, ніж довгі, бо вони виглядають якось оригінальніше. Це, можливо, через те, що вже у всіх є ці подовжені сапожки, тому хочеться чогось іншого. Вони також дуже класні, також дуже класної якості. Далі в нас такий тренч, не можу назвати його класичним, бо він трішки вкорочений, але і такі також потрібно носити, бо я знаю, що багато хто від них, так би мовити, відхрещується, але в нас в кожного зріст різний, і тому кожному підійде своя довжина. Це виглядає дуже класно, тому якщо вам підходить, дуже раджу. Мені також дуже сподобалася ця спідниця, вона просто казкова. Вона, мені здається, така жіночна, вона робить талію просто вузенькою, буде виглядати бездоганно з офісними луками, і в неї ще дуже крута якість. Мені здається, взимку, якщо є якість, якість <laughs> в складі шерсть, це просто must have. Далі такий вже класичний тренч, підійде, мені здається, будь-кому. Я б його також, якщо чесно, як і сукиночку носила. Багато хто насправді так робить. Мені подобається класичний колір, є також в різних кольорах, але ви ж знаєте, класичний завжди е, найкращий вибір. Далі така сорочка шкіряна, вона просто бездоганна. Цей помаранчевий колір, я від нього божеволію. Звісно, ціна трішки кусається, але це сто відсотків шкіра. Е, да, можливо, ви не полюбляєте шкіру, але просто сорочка, ну, дуже класна. А далі в нас Zara. Паєтки зараз також в тренді. Мені сподобалась в Зарі ця просто неймовірна спідниця. Виглядає просто бомбезна для вечірок, в поєднанні з якимись звичайними речами. Також сподобалась і ця чорна з дуже таким цікавим низом. Чесно кажучи, от її я б точно поєднувала з чимось таким звичайним, а не як тут показано на манекені, наприклад, з якимись сорочками. Далі, якщо ви шукали якийсь небанальний светр, цей просто любов. Ці кольори, виконання, просто дуже раджу. Єдине, що він вкорочений, якщо ви таке носите, то да.
Далі хочу вам показати такі підбори в чорному кольорі, виконані в бархаті, з такою дуже яскравою, але витонченою деталлю. Вони просто неймовірні. Звісно, колодка підійде не всім, але виглядають вони просто неперевершено. Далі сатинові такого кольору електрик, перепрошую, підбори. Вони дуже класно будуть виглядати з базовими якимись луками, от як тут показано, наприклад, з джинсами. Мені дуже сподобалась така неординарна, точно не для всіх модель, але мені здається, для вечірок на якийсь особливий захід вони точно підійдуть. Вони є ще в іншому кольорі, якщо вам не надто яскраво в чорному, то мені здається, вони для вечірки будуть бездоганно виглядати. Далі також черевики, які просто я обожнюю в цьому сезоні, я дуже їх хочу, я, звісно, не буду брати їх зараз, хочу дочекатися знижки. Вони неймовірно виглядають, дуже дорого, дуже витончено і дуже, я вам чесно скажу, зручна колодка, я їх особисто міряла, тому також дуже раджу.
Дуже гарного кольору, вже трішки пролиснула, цей кардиган виглядає неймовірно жіночно.
Далі такий темно-синій подовжений кардиган. Я насправді взимку дуже люблю такі речі, вони класно зігрівають, класно виглядають з вашими пуховиками, якщо вони у вас довгі. Чесно, класна річ. Далі кардиган просто любов. Я розумію, що по ціннику видно, що це, так би мовити, задоволення не з дешевих, але якість дуже гарна, виконаний він просто бездоганно. Мені трішки він нагадує стиль кайт, перемішано зі стилем катімо, але виглядає бездоганно. Далі такий сірий светрик, звичайний светрик, але виглядає дуже класно на свою ціну.
Також знайшла ще дві е, чорні сукиночки. Е, чорний – це класика. З приводу цієї, я, якщо чесно, не впевнена з приводу якості, але виглядає вона дуже лаконічно, жіночно. Я таке люблю. Е, ця мені сподобалась трішки більше, я її бачила вживу, вона мені дуже сподобалася, низ просто неймовірний. Мені здається, його можна також поєднувати з якимось небанальним верхом, знаєте, з чимось таким е, взагалі антиподом, наприклад, з якоюсь шкірянкою. Але виглядає сукня дуже класно. Ну, і ви розумієте, чорна сукня – це, як завжди, класика, тому для будь-якого заходу.
Далі дуже класний светр, багато хто такий шукає на зимку, тому якщо ви шукали, от він ваш ідеальний е, молочний светр. Е, мені дуже подобається, як виконані рукава, я дуже люблю такий формат. Е, мені подобається те, що тут великі, е, велика кількість у складі е, саме шерсті, тому буде вас точно гріти, і колір, я його бачила вживу, просто неймовірний. Ще один кардиган, чесно, я знаю, що, напевно, тут буде багато кардиганів, я просто сама в пошуку кардигану, тому їх дуже багато класних дивилася. Мені дуже подобається цей зарівський, класної якості, і він не банальний.
Звісно, як можна робити підборку без зв'язаної сукні. Ця мені дуже сподобалася, вона виглядає розкішно. Я б її також поєднувала як представлено тут на манекені, так і окремо. Дуже сподобалися ці штани, я розумію, що це не на кожен день точно, але поєднувати з чимось оригінальним, мені здається, буде дуже цікаво. Обрала для вас светр в таку небанальну смужку, мені дуже подобається поєднання кольорів і дуже класна якість. Такий також симпатичний кардиган слеш блузон. Мені подобається, як він сидить на тілі. Мені здається, що він буде гарно виглядати в поєднанні з чимось таким більш маскулінним, аніж жіночним, так як він сам по собі дуже жіночний. Ще одна в'язана сукиночка, яку я колись побачила і сказала, що вона має бути в мене, вона дуже класна. Мені подобається вона як і в такому представленні, просто на голе тіло. Я також її поєднувала б, наприклад, з сорочками і з різними типажами верху. Мені здається, що вона дуже буде класно і оригінально виглядати в поєднанні з вашими зимовими луками. Знайшла також такий прекрасний костюм е, кольору електрик, який підійде як і для офісного дрес-коду, так і на якийсь захід, якщо ви будете поєднувати з якимись оригінальними аксесуарами.
Далі в нас манго і такі дуже класні козаки, не банальні, класного такого вишневого кольору раджу. А також сумки, насправді я не дуже люблю покупати а, сумки в мас-маркеті, але в манго мені вони дуже подобаються, і ця також. А далі трикотажна сукня дуже класного, цікавого кольору. Чесно кажучи, не впевнена з приводу якості, але виглядає вона дуже гарно. Далі в нас жакет, який я бачила особисто, він просто неймовірний. Тут обрана спідниця, але насправді мені подобається жакет. Можливо, звісно, вам і сподобається костюм, але, чесно кажучи, я б обрала тільки жакет. Далі в нас така джинсова сорочка, просто неймовірно правильного кольору, правильного крою. Якщо ви шукали джинсову сорочку на знижках, тим паче раджу. А далі в нас така сумка шкіряна, звичайний шкіряний шопер, дуже приємного кольору, Camel, багато хто такий шукає, якщо ви шукали, ось він. А далі в нас спідниця, е, насправді вона не дешева, але дуже класна. А далі в нас костюм такого шоколадного кольору, мені дуже подобається, що він саме такий правильний, двобортний, прямий, от знаєте, виконаний як треба. Дуже класичний, підійде для будь-якого заходу, класний дуже костюм.
Ще один светр, мені здається, в минулому сезоні він був у всіх, зараз він на знижках. Він мені дуже подобається, виглядає класно. Далі в нас така міні-спідниця, якщо знаєте, міні – це тренд цього сезону, ця має в складі шерсть, тому цю особливо раджу. Також міні-спідниця, але в плісіровку, в таку гарну клітиночку приємних кольорів. Мені дуже подобається, як вона виконана в preppy style. Я, напевно, також би її міксувала з схожими речима. Далі такий синій костюм в білу смужку. Мені дуже подобається, як сидить і верх, і низ. Дуже такий правильний, знаєте, такий класичний синій костюм. Ще ця біла смужка, знаєте, такої пікантності придає. Далі в нас таке класичне сіре пальто, пряме. Мені здається, це просто база. Я сама таке шукала, мені дуже сподобалось це. Я не впевнена, чи буду брати саме це, але верх мені тут дуже подобається. Також сподобався цей тренч, також звичайна база, якщо ви шукали. Ще одне чорне пальто. Мені здається, що саме на Чорну п'ятницю потрібно покупати базові речі, тому дуже раджу до нього придивитись. Я намагалась знайти дуже багато різнопланового виду одягу, щоб будь-хто зміг знайти щось у цій підбірці для себе. І наостанок покажу цю неймовірну сукню від Mango, яка, мені здається, підійде кожній дівчинці.
Я дуже сподіваюся, що вам сподобалась моя підборка, і я бажаю вам гарного shopping.